Всім, всім, всім привіт, привіт, мої дорогі друзі. Сьогодні ми будемо грати таку гру Blocks Fruit. Це я, з- це я зараз на телефоні граю, тут, тут графіка трошки зменшилась. І це буде путь м, до класного, до якогось там щось класного. Ну, щоб стати якимось класним. Тут, друзі, дивіться, я зараз я трошки пограв цю гру. Мені Максим, е, мій, мій Максим, друг Максим, де ми робили колабу, він мені дав цей фрукт. Кстати, за обновлення цей фрукт помінявся довольно, я хотів сказати. Кстати, друзі, у мене ще була перша запись, е, вона тривала тільки одну хвилину, але я її случайно потім завершив, то це друга частина. О, дай, я теж хочу такий фрукт. Ладно, друзі, а ми будемо тут прокачуватися. Я ще не знаю, а в джунглях це до якого треба левела йти. Ну, ладно, будемо трошки ще тут пофармимося трошки. Оп, оп, оп. Оп. На, получай, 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 получай. Ну, хорош. Зараз, друзі, надо ще щось собі. Надо квест взяти, точно, я забув. Я забуваю постійно квест брати, кстати. Друзі, я взяв квест на король горили. Надіюсь, там ще ніхто не вбив його. Погнали першим босом битися. Оп. Наношу йому класно. Оп, бам. Бам. На. Бам. Бам. Для вас, кстати, на моем другом, э, на планшете аккаунт я цього босса з трьох ударів виношу, кстати. Це просто факт. Це би було намного сложніше, якщо б мені Максим не дав би фрукт. Так, куди це він мене кидає? Так, друзі, я почти його винес, зараз ми його винесемо. Double kill зараз зробимо йому. Так, double kill. О, хорош. Так, друзі, я тут прокачав себе. У мене вже три тисячі грошей є. Ну, мені моя цель це хоч п'ятдесят набити. Тут погнали. А, ні, я думав, що це так можна переплисти. Ладно, друзі, я тут трошки попросив фрукта, ну мені дали, звісно же, мак. Ну, як сказати мак?
Беремо квест по-быстрому і підемо виносити всіх. Так, друзі, по-быстрому поубиваємо, бо в мене вже стає менше і менше часу. Бо я дру... А, а як так? Що з моїм, що з моїм фруктом цікаво? Так. Виносимо по-быстрому. Там. І отакий зараз. Бам! Хорош. Бам! У, хорош. Так, е, я ще на квест не виповнив. Блін, на получай. Так. Пам! Де ти? Боїшся мене, наверное? Ну, наверное, думаю, що ні. Ай, ох ты! Получай, получай, получай. Ну вот я и профессионал, друзі. Бам! Друзі, я не помню, яка це рідкость моєго фрукта. Ну, цей фрукт не такий ще легендарний. Ну, не, кл- не такий ще класний, я хотів сказати. Бам, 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 бам. Ладно. Ого, та чого я так далеко лечу, мені цікаво. Угу. Бам! Ай, больно, а спины нечестно же. Бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. На. Кагастан же нам мандира. Б. А, Б, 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 Б. Ой, так, на, получай, получай. На. Бам! Цікаво, не буде ще під цьому відео хейт? Ще середину дня зроблю відео про це. І в кінці відео ще скажу наш результат, що у нас такого було за відео. Так, ей, куди, куди?
Це вже скоро буде кінець, друзі, я думаю. О, все, набив по-быстрому. Давайте. Пропадайте, і ми будемо чинитися. Оп. Ем. Чому в мене воно не качається? А! Ой, мене залагало. Оп. Тепер буду прокачувати довго, довго, довго і довго. Ладно, друзі, говорю результат, що у нас появилось за це время, того що вже кінець відео. У нас, е, ну просто в прошлому записі я купив саблі. Ну, бачите, я це не засняв, на жаль. М, Так, ще ми на... ще ви- що ми набили такого? Ми майстера набили на, вс- на везде. Ми, ми набили статистика, там по Blocks Fruit двадцять дев'ять ле- уровень, защита двадцять п'ять уровень, а ближний бой двадцять сім уровень. І ще ми набили двадцять сім левел на обычный левел мій. У мене було. е, Спочатку в мене було двадцять один левел, вроде бы, да? Ну і так все, вроде бы, це весь результат. Скоро продовжимо. Ждіть шортс по цьому відео, наверно. Наверно, зроблю. Надіюсь, не буду ленива. Лениве. Олив'є. Ленивий олив'є. Ладно, друзі, мене вже лагає, то. В смысле, а це не читер? А що це таке? Не читер разве? Чи... А, мене лагає. Ладно, друзі, все. Всім пока-пока. Дякую за просмотр. Продовжим в следующий раз. Точно не знаю дату, коли я зроблю нове відео, то всім пока-пока. Та хватить мене бить, обезьяна, блін.